Добрий вечір. У мене чергове вимкнення світла. Як думаю, у багатьох в Україні це нікого не здивує. І я не знайшов нічого кращого сьогодні, як розповісти свій досвід переживання цих, да, моментів, що для мене це було, яка історія в Києві, бо я впевнений, багато хто дивиться не з Києва, і багатьом цікаво, мабуть, було б, як в Києві це все відбувалося, всі ці моменти. Тому я буду розповім. Почалося все, здається, десь всередині жовтня, якщо мене хтось поправить, то ніби так, я наскільки пам'ятаю. Я якраз переїжджав на цю квартиру, де я зараз, якраз мій переїзд був. І ось тільки почалося перші оці удари по енергетичній інфраструктурі. І якось я цього чекав, мабуть, довго. Взагалі, передісторія досить цікава к цьому моменту. Коли я вже розумів, що ось війна вже скоро-скоро буде наступ, щось, ну, я не мав такого, так, думки, що наступ, але розумів, що загострюється щось буде. І вже коли там за тиждень, буквально, коли вже з Києва багато людей виїжджало, коли було зрозуміло, к чому все йде, і я вже зрозумів, що ті люди, які вже виїжджають, мабуть, знають більше, ніж я, то я собі уявляв таку, бо ніхто ж з нас ні в Європі, ні в Україні, там, чи в частності, ніхто ж не розумів, як, що це таке війна, як це все воно буде, і як воно відбувалось. Хтось, може, читав, дивився щось там, якісь книги там читав, дивився якісь, може, історичні фільми документальні. Але ця війна повноцінна була там, коли Друга світова, да? Скільки років пройшло, вже змінилися методи, змінилося озброєння і так далі, і так далі, методи. І я уявляв собі це, що там в перші дні пропаде зв'язок мобільний, там не буде електроенергії, там, і ми всі будемо якось координуватися якимись там способами, як я, наприклад, моє дитинство пройшло, коли не було там телефонів, не було комп'ютерів там, і всі там жили як <laughs> так. Виходь там, <laughs> а Саша вийде там чи не вийде. Ну, мене так не гукали, здається, ну, взагалі просто. Ну, все почалося не так чомусь, на моє здивування. Зараз вже я розумію, чому так почалося. Це не тема сьогоднішнього ролику. Ну і ось воно почалося. Ось воно почалося. В принципі, я був готовий. І взагалі тут треба сказати, що я людина-мінімаліст. Мінімаліст – це такі люди, які обходяться мінімальними речами в побуті, в житті, там, ну, в житті в цілому. Тому для мінімаліста якісь такі незручності там, побутові, там, для нього, мабуть, це звичайний такий образ життя, да, і для нього це нічого не значить. То для мене це особливо так, були деякі нюанси, про які я розкажу, і взагалі розкажу про досвід, може, там то, що я бачив.
Спочатку це було такі були відключення там, не знаю, на декілька годин, там максимум, здається, на 4, там на 3, не знаю, там може більше десь. Тим більш Kyiv, ну, не маленьке місто, да, і в кожному районі було по-своєму. Може, десь були такі місця, де там вимикалося, не знаю, і не більше, там, і надовго. І взагалі все по порядку, бо в мене теж вимикалось надовго, якби, в моєму. Я буду розказувати про свій район. Да? От. В моєму районі це було так. Спочатку було, якби, це все не критично, якби, і можна було пережити, якби, цей. Але враховуючи ще мій графік, що я працюю більшу частину свого життя, я знаходжусь на роботі зараз, і я тільки додому приходжу просто поспати реально, ну, вихідні ще в мене є, да, бувають. Там, якби, і на вихідних я тільки там реально вдома, там цей. То для мене все це було на протязі всього періоду, і навіть зараз для мене це не відіграє в будній день, для мене це нічого не відіграє. Чому, я поясню зараз. Чому не відіграє. І якби наша компанія була, може, чи готова, чи не готова, але в нас був генератор вже до війни. Коли будувалася, да, будівля, да, де зараз функціонує моя компанія, там вже був генератор, може він був не для тих цілей, які там повноцінно працювати на протязі, там, не знаю, днів там, чи годин, там, ну, він був якби. І були там деякі проблеми, не буду про це там углублятися, це вже інша тема, і взагалі про це я не буду розповідати, якби це вже там дуже, якби, таке вже сильно відходить від теми. Але ми на роботі справлялись нормально. Спочатку були проблеми, ці проблеми були там на протязі, може, перших місяців після цього початку, да, такої атаки на структуру. Ну, потім вони поступово стабілізувалися, і зараз у нас на роботі, наприклад, світло є завжди, завжди. Там, за виключенням таких, може, моментів там технічних. Потім це почало далі все заглиблюватися, ці атаки, да, як ви всі пам'ятаєте, мабуть, слідкуєте, відчуваєте на собі це, да, в кожному регіоні по-різному це все відбувалось, у когось так, у когось це, десь колись було у Києві краща ситуація, колись була навпаки в регіонах краща ситуація, тому що спілкуюсь, наприклад, зі своїм там регіоном, Дніпропетровською областю, бувало таке, що в них там краща ситуація, в нас в Києві гірша, бувало, що в них гірша, в нас краща, і так, мабуть, у кожному регіоні було, десь воно це, і десь може, наприклад, та ж Одеська область, я дуже часто чую, що там ситуація така критична за рахунок того, що вони трохи так відірвані від основної Інфраструктури якби енергетичної, вони там трохи так, такий, як апендекс такий, да? Це наскільки я розумію, чесно кажучи. Може, щось неправильно. Ну, це, і потім це почало заглиблюватися, да, і вже почало до того, там були такі моменти, що коли там, не пам'ятаю це коли, здається, це вже в листопаді було, не було світла декілька днів. Саме більше от мене не було світла дня 4 взагалі не було. Правда, була вода. Були моменти такі, що води не було до цього. До цього було моменти такі, що не було там чи день, чи скільки води, там щось це. Ну, потім, мабуть, це стабілізувалося, і зараз от останні, після того моменту, більше такого не було, все було, ну і опалення, до речі, тоді не було. Зараз, коли вимикають світло, хоч на який період, вода і світло не пропадає. Одне, що пропадає, бо в Києві централізоване гаряче постачання, <clears throat> і коли вимикають світло, то зникає гаряча вода. Оце один момент, да. Там це якось пов'язано, мабуть, щось з локальними, мабуть, якимись нюансами в плані постачання. І за ці 4 дня, які самі були, да, протяжні такі по відключенню, на початку у більшості магазинів, мабуть, там точно, там, може, і одиниці були генератори, не було генераторів. І саме така більша проблема — це те, що не працювали магазини. Не працювали магазини, а так як я працював по такому графіку, вранці йшов на роботу, а вечором тільки приходив, і мені тільки період вранці я не мог нічого купити, бо магазини ще були зачинені, коли я виходив. У мене був тільки оце вікно було вечором, коли я йшов з роботи, і магазини були відкриті. То в мене оце вікно було щось купити там, вранці я снідаю, щось на сніданок там щось приготувати, купити на сніданок, там певні в мене є якесь там, да, при ці, певний якийсь в мене там є набір, да, який я там купую, цей, ну, взагалі просто, що його ніде було купити просто. Я виходив в цю ситуацію, те, що в мене на роботі є столова, їдальня. Я брав все в їдальні, якби, всі продукти, які на цей момент, ну, не всі там, не все там є у нас, але там, скажімо так, з голоду не вмреш. Там є і м'ясні, і є і щось там рідке, там борщ, там суп, там цей, можна і таке навіть взяти, є хліб там, звісно, що все, ну, взагалі все, і напої є там, ну, взагалі, що хочеш, майже сказати, в такому плані, що це, якщо ж ти хочеш більше, це вже баловство, скажімо так. З голоду ти точно там у нас їдальня цей. І проблем з собою брати не було, в принципі. І я так ті дні виходив, я багато не брав, там не набирався прям так. Ну, брав там декілька разів там щось поїсти з собою, хліб там, звісно, що брав, бо реально нічого ж не було. І так якось ці ситуації виходив. З телефоном, да? З телефоном. Зараз телефон це, мабуть, для деяких людей, і для мене теж телефон роляє велику таку місце в житті, бо телефон для мене великий інструмент. Це і читання книг, і якісь там інформацію отримувати, той же Телеграм да? І щось там ще, ще, ще. Ну, взагалі, зараз, мабуть, для кожного телефон це така, якби, друга сторона його життя. Да? У мене був ще до цього давно куплений потужний павербанк. Потужний. Не буду вдаватися в цифри, але у мене акумулятор на телефоні потужний. Мені, наприклад, вистачає його, якщо повністю там дивитися, там екран вімкнений, да, і користуватися інтернетом, наприклад, дивитися YouTube, да, то в мене вистачить там дивитися YouTube, там, ну, може, на годин там 6-8 точно, точно, точно вистачить. То і мені, наприклад, на 12-годинний робочий день, плюс те, що я ще їду на роботу з роботою, вистачає і ще буває залишається. То є з головою. Взагалі, якщо не користуватися, ну, так скажемо, помірно користуватися, на 2-3 доби в мене вистачає. Якщо помірно. Просто я помірно, звісно, не користуюсь, я користуюсь досить активно телефоном. Ну, скажімо так, на добу, ну, так. Якщо, скажімо, не сильно прям так економити екран там, або яркість, цю яскравість скручувати, або там вимикати, наприклад, інтернетом не користуватися, що ще там, ну, взагалі на добу протриматися, це взагалі не проблема цілком. То у мене вистачає цього павербанка зарядити телефон з нуля раза три. Раза три. Це досить. Ну, я не буду називати цифри, добре, це якби не має значення. Ми ж не рекламою займаємося, павербанком там чи щось. Тому проблема тільки була заряджати його, але заряджав я на роботі. <laughs> Я мог і телефон, звісно, на роботі заряджати, але коли він заряджається, ти ж не можеш ним користуватися. А так я на роботі користувався повноцінно телефоном. Павербанк я в цей час заряджався, а ввечері я приходив і ставив на зарядку тільки не розетку, а павербанк. <laughs> Він заряджався на павербанку. І він заряджався, як від розетки повноцінно нормально заряджався. Здається, однаково. Тому для мене це теж не стало якби цей. Потім ситуація стабілізувалася. В магазинах з'явились генератори у всіх. Навіть таких там дешевих дисконтних, як АТБ, там навіть є генератори. І всі ці ж магазини ще відкривали пункти незламності, оці, да, оці, в всіх магазинах зараз є. Так що все це пройшло. І поступово були проблеми там, в деяких районах, мабуть, да, було серйозніше. Навіть метро іноді не працювало. Зараз не працює, наприклад, тролейбуси, трамваї не знаю, бо в мене трамвай тут поруч є, один якби маршрут трамваю, але я туди не ходив, не скажу. Ну, здається, трамвай, я десь читав таку новину, що то не працювали, то вроді ніби працювали. От тролейбуси, да, може якісь маршрути працюють, чесно, по Києву ж, бо Київ тролейбусне місто, це ж перше місто в світі по протяжності тролейбусних ліній зараз, після того, як Москва відмовилася від тролейбусних ліній своїх більшості.
То в Києві тролейбусний рух дуже розвинений. Я взагалі транспортний фанат, я люблю транспорт, от, громадський. То я розумію, що взагалі знаю, про що говорю. То тролейбуси, да, замінили їх автобусами ці маршрути. Може, не всі, ну, здається, більшість, скажімо так, замінили. Це такий був вихід. Освітлення вуличне, да, вуличне освітлення — це проблема, бо коли вимикається світло на районі, скажімо, вимикається вуличне освітлення. Для цього багато було, і, мабуть, і смертельних випадків, я не чув, і взагалі, просто, ну, взагалі, да, навіть травма — це неприємно. Бувають такі травми, що гірше, ну, не то, що гірше, а буває, може людина стати інвалідом на все життя, і він буде думати, краще би я би вмер, да, там. Неприємна штука, да. Ну, то я носю цю, да, жилеточку цю світловідбиваючу. Цю, як це по-польськи, камізелка, <laughs> камізелку. Камізелка. І так, оце, да, світлофори, звісно, не роблять в тому районі, де, да, ну, світлофори не працюють, і рух активний, особливо по вечорам, коли там час пік, да, і перейти дорогу просто, ну, важкувато буває в деяких місцях. У мене тут, де я прям живу, на моєму тут місці, тут рух не самий, скажімо, не сама артерія тут місцева, ну, але взагалі теж три полоси буває, шість полос, да, три полоси в одну сторону, шість полос там, ну, попробуй перейти, коли світла нема, світлофор не працює, да. І так, ну, якось приловчились і водії, мабуть, теж зрозуміли, що треба акуратно дивитися, і це, і пішоходи більш стали ставитися до своєї безпеки, більш цей. І взагалі перейшли багато, це ж не тільки магазини прийшли на генератори, перші, до речі, кав'ярні, чомусь так кав'ярні, <laughs> саме, мабуть, кав'ярня, до речі, в Києві, це досить суттєвий бізнес, там кав'ярень в Києві скільки, що ти можеш пройти 5 метрів і стоїть вже інша кав'ярня, якби, і це конкуренція реальна, я не знаю, чому це такий <laughs> парадокс Києва, чи така от, цей Київ став такий місто кав'ярень. І перші, да, пішли на генератори кав'ярні, бо в кав'ярні, мабуть, ну, зима, да, погрітися там це, ну, вони і літом якби працюють, звісно, що, ну, так співпало, мабуть, зараз сложились ці моменти, да, що, по-перше, цей холодно, да, хочеться там, може, комусь гаряче. Я, наприклад, не фанат кави, але буває п'ю каву. Я більше фанат чаю. І якби це, вони перші перейшли на цей момент, що кав'ярні, в них завжди якби можна було погрітися, попити каву, може навіть і зарядити телефон, може навіть, я не знаю, я не ходив, я просто ж кажу, що каву не, якби це, і нема мене часу ходити по кав'ярням, так, може там, коли там цей.
А потім пішли і магазини там деякі, да, такі звичайні, там якісь промислові магазини, і продуктові потім пішли, і потім пішло-пішло, і це стало масовим явищем. Да, і зараз якби зустріти так, що десь нема світла, там аптеки, там та ж Нова пошта, там, і так далі, і так далі. Скрізь є генератори і працюють всі підприємства, такі малі і великі, більш-менш цей момент пережили. Що ще додати? На Новий рік світло не вимикали. Саме на Новий рік, може, десь по Києву вимикали, я за весь Київ не скажу. У мене не вимикали, я так Новий рік так вже не святкую якось повноцінно, так щоб сказати, я так. Цей рік теж в мене не був якось особливим, так, трошки цей, трошки щось там розважився, ну, не сказати, що прям так якось шикарно святкував чи що. Ну, світло було, якби все цей. Після Нового року якось всі взагалі якась пішла стабілізація. Буває якісь моменти, коли да, якась атака на інфраструктуру, да, бували моменти. Ну, зараз от стабілізувалося, це пов'язано, мабуть, з тим, що ресурс у ворога закінчується по ракетам, може, або не закінчується, у всякому випадку вони якось його економлять. Не факт, що закінчується, да, бо чуємо, що закінчується вже там з літа, чи коли, чи з весни ще навіть чуємо, що ось-ось ракети закінчаться. Ну, вони ж там знайшли ці шахіди, да, чи іранські, чи герані російські, хто як що каже. І якось ця вся тема з цим відключенням перемістилася якусь закономірність. Да, його виключають по якимось моментам, там є навіть графіки, які я навіть не дивлюся, чесно кажучи, але вони, кажуть, іноді працюють, бувають. І вимикають світло там, наприклад, коли буває, взагалі вдень не вимкнуть за добу ні разу, коли буває вимкнуть вночі, коли ти спиш там, чи не знаю, чи тобі світло особливо якби і не треба, може, якби не помічаєш цього. Коли вимикають, то якби такі на 4 години там максимум один раз або два рази на добу, да, і з цих двох раз на добу один раз вночі, наприклад. Да, то якби цей. Ще один момент забувся про ліфти, да, так як Київ, ну таке, скажімо, не то, що висотне місто, ну, скажімо, менше 9, більшість, сама така поверховість, сама така розповсюджена, да, 9 поверхів, да. Дев'ятиповерхівка ця радянська, да, це сама така розповсюджена поверховість в Києві. Ну, вже, скажімо так, на п'ятий поверх уже так ще можна якось вийшло. Ну, що чим вище, тим уже, да, на дев'ятий, якби так. А є же і більше поверхові будинки, там, наприклад, стандарти такі, як там 10, 12, Там 16, 18, там і 20, і 30 поверхів є. Да? От цим людям, дійсно, я чув, деякі будинки є, якось ліфт працює, такі, ну це нових будинків цей стосується, працюють деякі будинки, ліфти працюють навіть при виключенні світла, деякі ліфти працюють, ну це, мабуть, рідкість. Це, мабуть, рідкість. У мене колега на роботі, так в нього він живе на 22-му поверсі, він каже, в нього ліфт, наприклад, не працює, і йому каже, ну, блин, це як світло виключають, він каже, ну це дуже важко, каже, це дуже важко, буває, як там щось несеш важке, там, це да, я ну, розумію, мабуть, його. Я колись на 16 там збирався поверх, то фу, це ти що, коли ліфт не працює. Буває, ліфти ламаю, ну, і раніше бувало таке, що коли там світлом все було нормально, у нас ліфт просто ламався, да, ну це там так, якось, ну, взагалі в таких будинках там по декілька ліфтів, да, якщо навіть один ламався, там другий працював, да. А коли зараз, то вимикається повністю, да, ситуація. Оце ще такий момент. Ну, а так, в принципі, цю пережили, і зараз тільки, мабуть, нам загрожує тільки повний блекаут. Да? Блекаут – це якби повна темрява, да? Колапс, повна темрява. Хіба що це тільки такий нюанс, бо все перейшло в якусь цю. Якщо, може, і будуть відключення далі, то може вони будуть більш тривалі, да? Або ще може, або може не буде води чи опалення, але вже залишився буквально місяця два, да? От лютий ще березень, і там уже особливо. Я пам'ятаю, коли почалася війна, в попередньому житлі, де я жив, в мене опалення вимкнули всередині цього березня, всередині березня. Ще було прохладно, і взагалі ж топиться до середини там, цього, до середини квітня. Опалення якби функціонує. Тому було прохладно, але справились там, ковдрою накривався якось і якось спав нормально. Ну, у мене там ще була трохи там така квартира була, чесно кажучи, якби та трохи були там проблеми з утепленням. На цій я зараз бачу, у мене тут взагалі зараз жарко, наприклад, реально жарко. Реально жарко, от зараз потеплішало, там плюсова температура зараз. І воно ж не може так різко, там, це ж не індивідуальне опалення, де ти можеш там різко систему прикрутити свою, да, там, зробити трохи прохолодніше, щоб взагалі вимкнути там, да. А вони якось там регулюють його плавно, і оце поки воно там, наприклад, знизиться температура в системі, да, в батареях, я до цього моменту прям реально жарко. Цей, ну, і може такі нас чекати тільки в майбутньому. Цей, ну, справа вже йде ближче к весні вже, да, вже зима перевалила вже за половину. В цьому році навіть хрещенські морози Їх не було. <laughs> Їх не було. Там 19 числа цей, взагалі була плюсова температура. Я такого взагалі не знаю, не пам'ятаю. Ще в нас там на півдні там таке могло бути, а ну в Києві я щось, ну це, ну, клімат змінюється, да. То якось так. Ну, в принципі, здається, все. Може, щось забувся, щось не забувся. Ну, здається, все це. Є, до речі, свічки, то я не запалив. Треба було запалити ще так, щоб як романтику створити, я чого не запалив. Ну ладно, вже зняв відео. Це є свічки користуватися, є там, не знаю, хто там бере такі ледовські ці, ліхтарики бере ледовські, там ще щось можна. Ну, взагалі, з будь-якої ситуації є якби вихід. З будь-якої ситуації є вихід. Якби є дія, є контрдія, да, завжди. Є цей, да, це так баланс. Це так влаштована, до речі, весь наш всесвіт влаштований. Весь всесвіт влаштований на балансі. На балансі. Гравітація та же, да, все це. Ну, це вже філософські, метафізичні питання вже пішли. Я люблю про таку тему поговорити, але це не цього разу. Мабуть, на цьому все. І давайте до наступної зустрічі. Буду всіх радий бачити. До побачення.